Я висловлюю слова вдячності головам громад та іноземним організаціям, які долучилися до цього проекту, зрозуміли важливість його, і він уже себе проявив на території України вельми, вельми, вельми позитивно. Розуміють про те, що одним з напрямків нормального проживання на їхніх територіальних громадах є саме безпечність середовища, в якому проживають громадяни. Я зі своєї сторони запевняю, що поліцейські офіцери будуть гідно виконувати свої обов'язки, надавати послуги, передбачені законом України про національну поліцію. Ми завжди з громадою готові до конструктивних діалогів і вирішення всіх їх питань, які стосуються нашої компетенції.
Товариш генерал-лейтенант комітет загону для вручення собі.
Вручаю вам як символ влади. Служіть з честю, захищайте громаду.
Служу українському народу!
Вручаємо ключі. І дякуємо за підтримку поліції Ізюмщини.
Да, дякую.